Розклад для риб на наступний тиждень. Наступного тижня вам доведеться кудись витрачати свої фінанси. Можливо, навіть ці витрати будуть дещо неочікувані і, можливо, навіть вами сприймуться як небажані витрати. Але вони не просто гроші підуть від вас, а це буде такий момент, немов ви заплатите за досвід. Завдяки оцим витратам ви отримаєте дуже гарний досвід. Ви зможете проаналізувати, чому так сталося, звідки виникла оця витрата і як можна, якщо можна було її уникнути. Або принаймні, як можна було її сприйняти не так болюче, як можна було підготуватися до неї. Тобто ви не просто втратите гроші в нікуди, а ви, як я вже сказала, заплатите за досвід, отримаєте досвід. Стосовно вашого здоров'я, передивіться, погляньте на своє харчування, наскільки воно у вас збалансоване. Бо дуже і дуже не лишнім добавить би вам в своє харчування продукти, які в своєму складі мають клітковину. Для того, щоб ваш організм міг боротися з якоюсь зашлакованістю, щоб всілякі не надто гарні речовини виводилися з вашого організму. Романтичні стосунки дійсно будуть романтичними. Кохання, взаємопорозуміння, романтика. Причому романтика на першому місці, приємні емоції на першому місці. Вам настільки добре буде разом, ви настільки закоханими будете почуватися наступного тижня, що майже ідеальні стосунки у вас будуть. Своїм відпочинком ви також будете дуже задоволені. Якщо ви полюбляєте якісь такі спортивні відпочинки, активні відпочинки, швидше дійсно так, змагання якесь, то саме ви або ваша команда буде переможцем. Або ж, якщо ви віддаєте перевагу більш спокійному відпочинку, то ви будете зіркою цього відпочинку. Ви ловитимете на собі погляди інших, які з захватом дивитимуться на вас, які з задоволенням слухатимуть вас. Ви будете дійсно почуватися на вершині, що всім дуже приємно поряд з вами, а вам, відповідно, дуже приємно бути зіркою цього суспільства.